Вітаю, вельми шановні пані та панове. Запрошую вас підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, а також е, коментувати. От е, буквально щойно в мережі виклали два дуже символічних е, фото. Саме у власному поєднанні. Перше — це відвідини Адольфом Гітлером Маріуполя саме у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли е, німці захопили це місто. І друге фото — це відвідини е, Владимиром Путіним Маріуполя у дві тисячі двадцять третьому році. Ну, ну, настільки це сюжетно, ну і за, за власним змістом, і за власною сутністю близьке одне до одного, що я, <laughs> так би мовити, дивуюся е, ну, критичному розуму тих людей, які е, знайшли це фото, і е, я маю на увазі, звичайно, Гітлера <laughs> у Маріуполі. Ну, е, фото Путіна, воно е, викладене у мережі. Так от, два загарбники і окупанти, між якими, ну, ось скільки-то десятків років. Але сутність то та. Так. Два, ну, один із них, із цих персонажів на фото, є головним бандитом міжнародним разом із Сталіним у двадцятому столітті, а другий головний бандит разом із Лукашенком у двадцять першому столітті. Так. Ну, звичайно, що е, за логікою речей вони і мають і закінчити однаково. Що Сталін, <laughs> що Гітлер, що Путін. Це очевидне зло, так, нічим не прикрите, зло безпричинне.
генетичне, якщо глибше копнути. Так. Тобто, як кажуть, завоювання нових земель, ну там хоч у Гітлера дійсно, як кажуть, життєвого простору не вистачало для тієї кількості німців, яка на той час існувала. Ну, московити ж вимирають. Так. Населення зменшується, територія найбільша в світі, не оброблена, не освоєна. Таке враження, що е, там немає цивілізації, яка б е, займалася освоєнням цих земель. То вони китайцям віддають, то, то ще комусь, але лізуть туди, де вже все оброблено, де все <laughs> готово, і треба там все знищити, це все. Треба знищити. Тому це ще раз нагадую, що Путін у двадцять першому столітті разом із Лукашенком, а також тими, які їх підтримують, це є очевидне зло. Так. І е, ми бачимо, що якщо вже говорити за Фрейдом чи Фройдом, так, то е, головна причина ось цього зла – це е, в цих двох е, персонажах, і у Гітлера, і у Путіна, е, це ображене дитинство. Так, ображене дитинство, і воно не дає цим двом вампірам, ну, сидіти спокійно, займатися тим, чим займаються президенти, ну, наприклад, європейських країн, інших цивілізованих е, держав. Отже, оце внутрішнє зло, яке в них закладено з дитинства, воно вимагає і в них одного у двадцятому столітті, а другому у двадцять першому столітті здійснювати геноцид проти, проти людства ніби просто так. Як і Гітлер, Путін говорить, що ми тут назавжди. Ну це фантастика. Те саме говорив Гітлер у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли прибув до Маріуполя. Так. Ми це завоювали, це наше. Де той Гітлер?
І де буде це зло Путін? Ордер на його арешт уже виписаний. Бажаю всім здоров'я, удачі і перемоги України з допомогою інших держав над цим очевидним злом.